Вітаю, друзі! Сьогодні львівські Карпати проведуть черговий контрольний матч у рамках підготовки до першої ліги. Суперником зелено-білих буде тернопільська «Нива», яка є учасником першої ліги.
Ідуть зараз великі навантаження і получився дуже тяжкий матч. Ну, але це все очікувано. Ми розуміємо, на якій стадії ми йдемо підготовки. Ми розуміємо, що ми на, в другій зоні швидкісно-силового циклу. Тому, в принципі, цей матч вийшов тяжкий, але продуктивний і інформаційний. Тому ми задоволені, задоволені, то, що ми перемогли, ми не пропустили м'яча. І якщо взяти в загальному, то, в принципі, матч нам на користь і ми його можемо в плюс. Звичайно, що треба час. Ми ж так само, коли команду зібрали, не всі зразу все розуміли, то, що ми хочемо. Тому в ігровому плані ми підтягнемо, ми багато спілкуємося з ними теоретично, на практиці, на тренуваннях. Я думаю, що під сезон вони мали би вже все розуміти, то, що ми хочемо. У нас є дванадцять молодих гравців зі школи, але грають сильніші, тому вони заслуговують, вони грають. Будуть заслуговувати другі, звичайно, що вони будуть тут на полі і будуть робити ті моменти. Тому по тих двох хлопцях поки задоволений, працюють і на тренуваннях, і в матчах вони не портять.
Де
Ну, тренер ніколи не може сказати, що він повністю комплектований. Звичайно, якщо появляться якісь якісні, класні гравці, ми будемо розглядати, будемо спілкуватися з нашим керівництвом, але на сьогоднішній день є то, що є. Ще зараз один футболіст у нас появиться, так що все нормально.
що ще чекати якісь нові анонсування, так?
Ну, вже він, він вже, він вже є, вже з завтрашнього дня починає тренуватися.
Всі знають, що таке Карпати, так як я ще народився на Львівщині, з дитинства е, знав тільки про той стадіон, тому з радістю е, перебуваю в команді і буду <clears throat> робити все можливе і старатися для того, щоб чим можу, тим і працювати, і щоб бути корисним команді. Е, я більшість гравців знав декого особисто, декого заочно, тому великих проблем з адаптацією немає, колектив хороший. Працюємо важко, тому що всі знають, що таке збори, важка робота, але ми знаємо, для чого то робимо, і віримо, і впевнені, що це нам пригодиться в сезоні. Треба налаштовуватися і завжди грати на максимум, щоб, щоб добре виглядати і ніколи не, не попускати собі, щоб бо люба команда тепер навчилася грати і може мати всі команди проблеми.
Львів'яни здобувають мінімальну перемогу з рахунком один нуль. За львівські Карпати відзначився Ігор Дуць у першому таймі. Наступний поєдинок львів'яни проведуть проти Минаю, проти команди з Вищої ліги України.